Вітання з кампусу Київської політехніки, кафедра соціології, Павло Федорченко-Кутуєв на зв'язку. Новий інтелектуальний освітній продукт цього сезону від кафедри соціології в дуже насиченому партнерстві кафедра теорії практики управління ка пе і і Інститут прикладного системного аналізу, також ка пе і. Це магістерська наукова дворічна аналітика соціальних даних. Фактично це підготовка інженера-соціолога, інженера суспільства, який буде використовувати Big Data, штучний інтелект, методологію OSINT і форсайту для аналізу соціуму, для моделювання, прогнозування соціальних, економічних, політичних процесів. Фактично така собі українська відповідь на Cambridge Analytica, але з метою саме захисту інтересів суспільства, просування проекту модернізації України. Деталі – сайт кафедри соціології sociology крапка k p i крапка u a.